Миколаївська міськрада вдруге провалила розгляд зменшення оренди землі для підприємців.
Це люди, які постраждали внаслідок обстрілів і сьогодні зовсім не ведуть господарську діяльність.
Що вирішили натомість? Новий дім для пухнастиків.
Дуже довго хотіла маленького котика, думала, що буду брати хлопчика, але все-таки взяла дівчинку.
Центр захисту тварин шукає сім'ї для собак і котів. Орли відлетіли за хмари.
Найменші волокна поєднати між собою – це дуже складно.
У старофлотських казармах відкрилася виставка робіт миколаївського енергетика. Понеділок, друге вересня, і у нас для вас є новини. Вже традиційно у цей час на марті оглядаємо з вами головні події Миколаєва та всього регіону. Для вас працює Сергій Мельников. Почнімо. Протягом минулої доби російська армія обстріляла Куцурубську громаду на Миколаївщині. Там пошкоджено чотири будинки, повідомляють в ОВА. Вранці окупанти вдарили еф пі ві-дронами, а далі упродовж дня тричі гатили артилерією. Внаслідок атаки у селі Солончаки пошкоджено домоволодіння. Обійшлося без постраждалих. Також уночі протиповітряна оборона знищила над Миколаївщиною два безпілотника «Шахед». Російська армія здійснила комбіновану атаку на Київ зранку другого вересня, пустивши крилаті та балістичні ракети, а також шахеди. За інформацією повітряних сил, українська П П О ліквідувала кілька десятків ракет, а також один ударний Б П Л А. Проте уламки спричинили руйнування в кількох районах. За інформацією місцевої влади та Де Ес Ен Ес, у Святошинському районі горіли автівки та склади, а також пошкоджено вхід на станцію метро. У Голосіївському і Шевченківському районах теж зафіксовані займання. Уламки упали й в Дніпровському районі. Внаслідок атаки постраждали щонайменше троє людей, двох з них госпіталізували. Наразі екстрені служби працюють над усуненням наслідків атаки. У Миколаївській області за добу вогнеборці ліквідували двадцять дев'ять пожеж. Одна з них виникла в результаті російського обстрілу. За інформацією Де Ес Ен Ес, йдеться про Куцурубську громаду, де після російського удару сталося займання сухої трави. Надзвичайники ліквідували пожежу на площі п'яти гектарів. Від вогню врятували житловий будинок та дві автівки. Решта інцидентів сталися в екосистемах, переважно через необережне поводження з вогнем. Загалом від Де Ес Ен Ес залучалися понад сто вогнеборців та двадцять дев'ять спецавтомобілів. З першого вересня в Миколаївській області розпочали навчання близько сімдесяти п'яти тисяч учнів, які відвідуватимуть заняття офлайн або в змішаній формі. Про це розповів очільник ОВА Віталій Кім в ефірі національного телемарафону. За його словами, на сьогодні сімдесят п'ять відсотків освітніх закладів регіону отримали дозвіл на офлайн навчання. Далі пряма мова.
Ті, що пройшли перевірку і дозволені до відкриття, це двісті дев'яносто п'ять навчальних закладів з чотирьохсот вісімнадцяти. Це сімдесят п'ять відсотків, приблизно сімдесят п'ять тисяч учнів сьогодні пішли навчатися офлайн чи в змішаній формі.
Депутатам Миколаївської міської ради не вистачило голосів, щоб розглянути зменшення ставки оренди за землю до одного відсотка для забудовників та постраждалих через обстріли підприємців. Про це стало відомо під час останнього засідання двадцять дев'ятого серпня. У чому причина цього і до чого це може призвести, розкаже далі Олександр Матюшенко.
Ще на попередній сесії тридцятого липня депутати вже намагалися розглянути питання зменшення ставки оренди землі для забудовників, які через воєнний стан перестали працювати, однак мають платити за землю. Проте тоді міській раді не вистачило трьох голосів. На серпневій сесії список потенційних отримувачів пільги збільшився. Депутатам запропонували поширити її на підприємства, майно яких значно постраждало через російські обстріли.
В кулуарах була розмова про те, що чому одним дають, а іншим не дають. А хто інші? А інші – це люди, які постраждали внаслідок обстрілів і сьогодні зовсім не ведуть е, господарську діяльність. Тобто на їх територію влетіла там ракета, е, фактично розбомблено підприємство, е, вони діяльність вести також не можуть, але податок е, на землю повинні сплачувати.
У результаті з'явився проєкт рішення, який спиратиметься на реєстр пошкодженого та зруйнованого майна. У нього вноситься інформація про наслідки руйнувань від російських атак.
І маючи цей реєстр, фактично можна зрозуміти, чи можна окремим підприємствам, установам, організаціям, не порушуючи антимонопольного законодавства, маючи руйнування і не мож-, не маючи можливості вести е, свою діяльність, зменшити їм також до одного відсотку е, орендну ставку.
Зі свого боку депутат Дмитро Іванов додав, що постраждалі підприємства не можуть взяти кредит на свою відбудову, адже мають заборгованість перед міським бюджетом.
З цим питанням пов'язано дуже багато питань. Якщо сьогодні комусь попала ракета і треба відбудовувати, то кредит у банку неможливо взяти, бо є заборгованість перед бюджетом за землю чи ще за якісь платежі. Коли підприємство не робить, платити нема чим і кредит не дають. Тому якщо ми зменшимо цей податок, у людей будуть гроші і банки дадуть кредити на відбудування цих інфраструктур.
Натомість депутат Артем Ільюк закликав врахувати думку Антимонопольного комітету України, а ще обговорити це питання на депутатській комісії з питань Ж К Г, щоби не створювати неконкурентні умови для решти підприємців.
Я не проти допомоги підприємцям. І може, можливо, треба було підходити до кожного окремо під це питання і допомагати з міської ради тим підприємцям, які дійсно постраждали. Але до цього рішення в мене є ось такі питання, коли я почитав висновок юридичного департаменту. Я хотів би просто дотримуватися рамки закону, щоб ми не наробили дурниць.
А от Олена Кісельова відзначила, що рішення міськради не стосується конкретної галузі бізнесу, бо носить загальний характер, тому це не призведе до преференцій окремим підприємцям.
Антимонопольний комітет зауважує на тому, що не можна давати преференції, ну, наприклад, галузі, там, яка займається б'юті-сферою, або нафтових продуктів, бо це стосується а, сфери діяльності антимонопольного законодавства. Коли будь-яка рада на території України приймає рішення не щодо надання або встановлення певної ставки якоїсь галузі, а загальне рішення, то, в принципі, на цьому і наполягає антимонопольний комітет.
У підсумку депутатам не вистачило голосів для винесення питання на розгляд. Мер повернув його розробнику, розпорядившись доопрацювати і розглянути на профільних комісіях, аби знову винести на сесію міськради вже у вересні. Олександр Матюшенко, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі Март.
Прямо зараз поставте вподобайку цьому відео та підписуйтесь на наш канал, якщо дивитеся нас в Ютубі. Також діліться своїми думками в коментарях, аби залишатися в курсі всіх новин. Підписуйтесь на наші сторінки в соцмережах і читайте новини на сайті T R K MART крапка T V. Служба безпеки України затримала в Миколаєві ймовірно російську шпигунку. За даними силовиків, вона збирала координати об'єктів для нових ударів по місту, зокрема потужностей оборонно-промислового комплексу України. Також фігурантка намагалася дізнатися місця базування зенітних комплексів української П П О. Вона об'їжджала місто на громадському транспорті та фіксувала об'єкти на телефон. Всі зібрані дані далі передавала російському куратору в Г Р У. Під час затримання у жінки вилучили телефон з доказами злочинної діяльності. Підозрювана перебуває під вартою, їй загрожує до дванадцяти років за ґратами. вісімнадцять тисяч тонн кавунів зібрали на Херсонщині станом на кінець серпня. Про це повідомив очільник ОВА Олександр Прокудін в ефірі телемарафону «Єдині новини». Далі пряма мова.
Засіяли сто п'ятдесят три тисячі гектарів херсонських земель. Це в три рази більше, ніж у минулому році. Ну да, переважно вирощують зернові, зернобобові, технічні культури, кавуни. Наразі збір врожаю триває, звичайно, під обстрілами. Багато полів просто згоріло від вибухів. Але вже наші сільхозвиробники зібрали понад сто дев'яносто тисяч зернових, двадцять три тисячі тонн ріпаку, одинадцять тисяч тонн картоплі і вісімнадцять тисяч тонн кавунів на наших землях.
А на Миколаївщині урожайність овочів зберігається на рівні минулого року. За словами директорки обласного департаменту агропромислового розвитку Олени Піскун, цього року в області засіяли овочів на площі тринадцять з половиною тисяч гектарів. Це на тисячу триста гектарів більше, ніж торік.
Орієнтовно на тисячу двісті — тисячу триста гектарів було збільшено. Урожайність овочів цього року, по, уже на сьогоднішній день, там, де прозвітували по статистиці, практично на рівні того року. Ми вважаємо, що ми Ну, не втратили особо врожай.
Знайти новий дім для чотирилапих. У Каштановому сквері Миколаєва відбулася виставка-прилаштування безпритульних тварин. Захід організували працівники комунального підприємства «Центр захисту тварин». Більше п'ятдесяти песиків та котиків чекали на свого господаря. Скільком пухнастикам вдалося знайти нову сім'ю, дізнавався мій колега Сергій Лисюк.
Дуже довго хотіла маленького котика, думала, що буду брати хлопчика, але все-таки взяла дівчинку, бо якось так ось захотіла дівчинку взяти. Малесенька, будемо дивитися, як назовемо пізніше трішечки.
Пані Милана тримає на руках нового члена родини. Дівчинка ще не має імені, однак вже має нову домівку завдяки виставці прилаштуванню, організованій комунальним підприємством «Центр захисту тварин» другого вересня у Каштановому сквері.
Сьогодні на виставці присутні тридцять сім собак та вісімнадцять котів. Це як і маленькі киценята, цуценята, так і дорослі собаки, але переважають більш дорослі тварини. Це тварини, які потрапляють до нас з вулиць міста. Ми їх стерилізуємо, вакцинуємо, оброблюємо. Наш кінолог працює з ними, соціалізує, привчає їх до повідка, до нашийника, соціалізує з іншими тваринами, тому вони, ну, вже придатні, скажімо так, для того, щоб йти в родину.
Містяни, котрі бажають взяти до себе улюбленця з Центру захисту тварин, мають підписати відповідний договір з підприємством із зазначенням усіх персональних даних.
Всі тварини з підприємства входять тільки під чіпування і реєстрацію за власником тварини. Для того, щоб в подальшому можна було і відшукати, якщо ця тварина потрапить до нас, щоб ми знали, хто її власник, можливо, тварина загубилася або якісь інші причини для того, щоб вона знову опинилась на вулиці.
Нову родину на виставці знайшла і собака Тася. Вона мешкатиме із миколаївцем Станіславом Даниловичем.
У мене загинула собака і вирішив взяти, от, тому що привичка вже така, що без собаки. Відходиш з дому, він проважає, приходиш, зустрічає, хоч когось десь на руках, все-таки, або в клітці сидіти, або гуляти кожен день з одною людиною теж. І, і двір свій, допустим, там. Ну таке, свобода є свобода.
Загалом до нового дому поїдуть п'ятнадцять хвостиків, сім собак та вісім котів. Олександр Копінець зазначає, у підприємства немає проблем з продуктами харчування та ліками для тваринок, однак закликає містян подарувати нове життя для собак і котів.
Я хочу, щоб люди не залишалися байдужими, бо ситуація з тваринами – це не тільки тварини, а і наша соціальна поведінка і ставлення до тварин на вулицях. Тому всіх запрошуємо до нас на підприємство. Любий бажаючий може прийти, подивитися, як все відбувається, подивитися на тварин та обрати собі хвостика додому.
Сергій Лисюк, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі Март.
У музеї Старофлотські казарми відкрилася виставка дерев'яних виробів, які відреставрував миколаївський енергетик Андрій Чубук. Загалом до його колекції входить понад двісті робіт, однак експозиція складає лише частину з них. Вироби до музею передали родичі митця, адже на початку року пана Андрія не стало. Докладніше про виставку розкажемо за мить.
Орли відлетіли за хмари. Виставка відреставрованих дерев'яних виробів колишнього співробітника Миколаївобленерго Андрія Чубука. Експозиція відкрилася у обласному краєзнавчому музеї Старофлотські казарми. Виставка є вшануванням пам'яті майстра. У січні пан Андрій пішов з життя.
Всі ці предмети Андрій довгий час збирав при своєму життю. Він їх реставрував, тобто деякі там і купував, деякі йому дарили його друзі, знайомі. У багатьох там орлів не вистачало або там крила, або голови. Він це все виготовлював тоді сам, тобто проводив такі реставраційні роботи. На сьогоднішній нашій виставці представлено приблизно десь більше шістдесяти предметів.
Колекцію з понад двохсот виробів до старофлотських казарм передали мати Андрія Чубука Надія Бондарчук та його племінниця Оксана Хіренко. Пані Оксана розповідає, професія дядька виховала у ньому прискіпливість, з якою він опрацьовував кожну статуетку орла чи скриньку.
Він кабельщик високого розряду, це високоточні лінії підземні. Це дуже така, до, до, до цих робіт допускається дуже обмежена кількість людей. Щоб це вміти, це треба певний досвід. Він більше двадцяти років працював в обленерго, йому вже давали потім вже учнів. Тобто це дуже складна робота. Не кожен це зможе. І це воно пов'язано саме роботою от, руками. Вона, найменші волокна поєднати між собою це дуже складно.
Містяни, котрі відвідали відкриття виставки, були вражені, наскільки майстерно енергетик вдихнув нове життя у вироби.
Взагалі чомусь думала, що я йду на картини дивитись. От мені неочікувано було побачити саме статуетки. Е, дуже цікаво, мене дуже зацікавило питання, чому саме орли, чому тільки орли. Тобто я би хотіла, можливо, мені не вистачило, можливо, якоїсь історії, чому саме орлів він колекціонував. Я б хотіла про таке послухати насправді. А взагалі дуже цікаво, дуже красиво. Е, не знаю, чи поставила би я орла у себе в будинку, але от десь в офісі, можливо, так.
На експозиції відвідувачі зможуть ознайомитися з частиною колекції Андрія Чубука та інструментами, котрі він використовував для реставрації. Виставка триватиме до тридцятого вересня. Сергій Лисюк, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».
Новини спорту. Сьогодні розповімо вам про успіхи миколаївських спортсменів і спортсменок на Паралімпіаді в Парижі. Миколаївська паратенісистка Ірина Шинкарьова здобула бронзову медаль разом із Віктором Дідухом у міксті парного настільного тенісу. Зазначимо, що це перша в історії України нагорода у міксті на Паралімпійських іграх. А от плавчиня Анна Гонтар вже встигла завоювати дві нагороди. Обидві теж бронзові. Спочатку Анна стала третьою на дистанції п'ятдесят метрів вільним стилем, а першого вересня піднялася на п'єдестал після того, як здобула бронзу в сто метрівці брасом. Вітаємо спортсменів, Паралімпіада триває, тож продовжуємо вболівати за наших.
Наостанок про погоду у вівторок, третього вересня. Увесь день у Миколаєві небо буде ясним. Без опадів температура коливатиметься від плюс двадцяти до плюс тридцяти одного градусів за Цельсієм. Вітер переважно східний, легкий. Вологість повітря у середньому складатиме близько сорока семи відсотків. Дякуємо, що ви залишаєтеся з Мартом. Обов'язково лайкніть та поділіться цим відео з друзями, якщо дивитеся нас в Ютубі. Залишайте свої коментарі щодо успіхів миколаївських спортсменів на Паралімпіаді. Нагадуємо підписатися на наш Telegram-канал, щоб бути в курсі всіх новин. Не втрачайте віри в себе та Україну, не втрачайте наснаги щодня підтримувати наших військових.